Як ви ставитесь до переводу стрілок годинників?
Чесно вам скажу, мені якось все одно <laughs> з цим питанням.
Як правительство скаже, так і буде.
Спокійно до цього відноситесь.
Ну, в принципі, не дуже позитивно, тому що ми настроєні на одні ритми, да, життя, а тепер нам прийдеться їх змінювати.
Мені лі- ми вже привикли до цього і нормально ставимося.
Тобто те, що буде дискомфорт якийсь самопочуттям, вас на це не лякає?
Ні, ні.
Та нормально, завжди ж завжди ж завжди ж переводили.
Що туди, що назад, да?
Ну да.
Тобто ніякого дискомфорту у вас немає.
Ні, ну мені подобається пізніше вставати, звичайно. Але звикаємо ж, і день вже, ну, довший став, то можна, в принципі, перевести.
Ну, нормально, относительно нормально.
Те, що на годину менше спати прийдеться.
Ну нічого страшного, ми військові, нам, в принципі, що спать, що не спать.
Дякуємо вам.
Як і раніше.
Перевести, переведете й далі жити.
Ну да.